Ми подивилися хороші новини на кінець липня, серпень.
Да.
Давайте тепер подивимося, чого таки треба остерігатися.
Да. Добре. Знову ж таки, ось перше, що показують, Запорізька атомна станція. Ну, карта місяця, да? Знову ж таки, будуть новини роздуватися про станцію. І буде знову ж таки підійматися паніка. Тобто зараз трішки все затихло, буде знову наприкінці липня, я думаю, початок серпня.
Угу. І чим все завершиться?
Зараз. Ця ситуація, тобто, буде ще розкручуватися. Ой, що ще? Нічого такого не показало. Поки що поганого прям.
Угу.
Показало, що буде якась розборка, зв'язана з... Шестірка пентаклів дуже багато падає на волонтерів дуже часто. Ну, взагалі це фінансова допомога, тобто це люди, які ворують гроші. Буде якась ситуація, тобто показує чоловіка, показує жінку і показує, що люди, які пов'язані з військовими і з... Боже, як буде стройка по-українськи? Стройка.
Будівництво.
Будівництво, пов'язане з будівництвом і з військовими. Тобто і буде викрито це все, те, що вони накрали. Це погані новини. Що далі? Хто це? Дізнаємося про смерть якихось людей. Тут два чоловіки показує на полі бою. П'ятірка мечів, тобто Донецька, Луганська область. Якісь військові відомі. Два чоловіки. Це я липень дивлюсь зараз. Липень. Доволі такі відомі військові. Я навіть схиляюся до Донецького більше, ніж до Луганського. Тобто, я думаю, щось пов'язане з Азовом.
Угу.